Так, друзья, всем привет. Я только что был в школе. Хотел посмотреть бомбосховище, назване бомбосховище. Ну, директор <laughs> зайшов в кабінет до нього. Він, значить, грає в телефоні. Попросив, щоб показав ну, цей же ж підвал. Пустились. І начал агресію, там начал кричать, що хто ви такі і так далі. Ну, короче, ну, дуже не понравилось йому це мій візит, скажем так. В прошлом году я тоже був там. Там, друзья, така ситуація, що до мене тоже люди обращаються, що там грибок і діти після того боліють, коли пускаються після того погреба. Ну, друзья, він сказав, що побетонировали. Ну да, там действительно побетонировано. Ну, как воняло, так и воняет. Стены побелили, просто побелили и все. Ставьте сразу.
Ні, да, давайте це без цього. Ну, Ні, ну,
Так, как без цього? Давайте рассказывайте. Ну вы же директор школы.
Я директор, вам показав.
Так, друзья, сегодня находимся село Подорожне, школа.
Подивіться, який ремонт.
Який ремонт робили, забетоні. Ну так розкажіть, так в чому дело? Чого ви так агресивно зразу относитесь?
Поміняли, зробили стяжку, пофарбували.
Во. Так.
Вже набагато краще стало, вибачте.
Угу.
Да, алло. Да. Угу.
Зразу пан директор агресію показує. Ну да, забетоніровано. Після того, що після в прошлом году, конечно, це, ну, тут грибок, ребята. Начав розказувати, що хотів, не пустив би мене тут. Ну, короче, агресії тут капець. Ну, така. Бомбосховище називається. Друзья. Воняет.
Тому вітер тут дуже сильно здувало, так що я, наверное, все перевертало і тоді. Так що такі справи. Ну добре, хорошо тоді. Угу.
Дзвоніть. Хорошо, добре, домовились.
Так розкажете пару слов, скажете.
Ну, я скажу. Забетонували стяжки в середній кімнаті. Як ви бачите, в належному, хорошому стані, пофарбовано.
Да. Я бачу, мені доложили, поэтому я прийшов подивитися.
Пофарбовано.
А ви
Ну, вам прямо долажують. Я, ну, я просто ви таким тоном балакаєте, що вас якісь ці доложили, ну, повідомили там, ну, да, доложили.
Та не долажують, то просто сказали. Не, повідомили, да.
Ну, то дивіться, я думаю, в належному стані, належній якості.
Ну, как хотите.
Ну, на порівнянні з тим, що було, набагато краще.
Та ну да.
Пофарбував, побілили стіни.
А чого ви так зразу, я прийшов і зразу агресію показуєте? Що це за поведіння у вас?
Ви знаєте, що у нас сьогодні взагалі колектив? Що у нас помер вчитель, що у нас зараз трошки ми нас сумна, у нас,
Ну, Царство Небесне, я не знав.
я кажу, так от у нас людина, яка попрацювала більше 30 років в цій школі, у нас такий колектив сьогодні в такому сумному, нервовому стані знаходиться.
Добре. Зрозуміло.
А він тиждень назад ще був на роботі. Так,
Добре, ну я показав, я понимаю, ну, я понял.
так що така ситуація. Так що,
Ну, забетонировали в цьому году це зробили.
ну, середня кімната, бачите, і побілили стіни.
Да, я бачу. І побілили стіну. Понятно, да?
Да.
Все. Дякую.
І вам дякую.